Захист коштів захисників та захисниць України для нас важлива і почесна місія. Мене звати Маргарита, і у цьому відео я розповім про банківські послуги від KredoBank, якими можуть скористатися учасники бойових дій на більш вигідних умовах. Отже, ймовірно, ви чули про крафтбанкінг – банківський сервіс для клієнтів преміум-сегменту з увагою до деталей, фінансовими і не лише сервісами під індивідуальні потреби. Craft Black – це один з тарифних пакетів для преміальних клієнтів. Обслуговування на тарифному пакеті платне, але у разі виконання умов щодо розрахунків або надходжень є безкоштовним. Втім, для ветеранів KredoBank зробив відкриття та обслуговування на тарифному пакеті Craft Black абсолютно безкоштовним, без жодних додаткових умов. Що ж входить до пакету Craft Black? Це 4 рахунки у валюті в гривні, доларі, євро та злотому та 4 преміальні картки від Mastercard, одну з яких можна оформити на когось з близьких. Багато рахунків, багато карток і ще багато, багато можливостей та переваг передбачає сервіс Craft Banking. Зокрема, персональний радник з банківських послуг, який знає всі нюанси та допоможе у вирішенні фінансових питань. Особлива увага в тарифному пакеті приділена можливості знімати готівку в Україні та за кордоном без комісії. А це 300 тисяч гривень в усіх банкоматах країни і ще 300 тисяч у касах Кредобанку. А ще Craft Black заробляє для вас кошти. Відкриваєте широко кишеню, кладете туди гроші і отримуєте ще більше грошей з ощадним рахунком «Кишеня», який автоматично відкривається для всіх клієнтів на тарифних пакетах Craft Black, можна накопичувати кошти. Як це працює? Перекидаєте в онлайн-банкінгу гроші зі свого гривневого рахунку на ощадний, а банк вам за це виплачує відсотки. До того ж, цей ощадний рахунок з вільним доступом. Тобто ви можете перекинути з нього гроші у будь-який момент. В описі до цього відео ми залишимо посилання на сторінку, де ви завжди можете ознайомитися з актуальною відсотковою ставкою ощадного рахунку. До речі, щоб отримати ще більший дохід від заощаджень, скористайтеся депозитом «Прибутковий», адже для захисників та захисниць передбачений приємний бонус – плюс 1% на всі терміни вкладу у гривні. Повертаючись до Craft Black, ветерани можуть скористатися не лише низкою фінансових переваг. Craft Black – це інструмент, який економить ваш час. Проведіть час з сім'єю чи друзями, а консьєрж-сервіс від Mastercard допоможе вирішити ваші питання. Організація свята для дитини, перевезення домашнього улюбленця в інше місто чи пошук станції техогляду для вашого автомобіля. Телефонуєте чи пишете у чаті та отримуєте від персонального асистента відповіді на усі питання, навіть на най-най-найнесподіваніші.
А ще Craft Black – це як Чорна п'ятниця, але щодня. Тут дуже багато знижок на бронювання авто та готелів, знижки на відпочинок в Карпатах чи покупки в торгових центрах. А вже невдовзі для преміальних клієнтів відновлюється програма MasterCard більше. Тож, розраховуючись карткою, автоматично накопичуєте бали та обмінюєте на товари і послуги чи знижки на них. Більше про Craft Black та депозит прибутковий у описі до цього відео.
І на завершення хочемо подякувати нашим захисникам та захисницям. Для вас ми продовжимо забезпечувати зручність і якість обслуговування на найвищому рівні, а також вдосконалювати існуючі та впроваджувати нові сервіси.
А ще підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступних відео.